Які кроки треба зробити, щоб мати гроші на оборону України? Господь говорить, перше, відмовитися від виплати зовнішніх боргів. Зовнішнє запозичення на 70% розікрали посадові особи. Треба з них зняти їхнє майно, конфіскувати їхніх нащадків, і хай вони повертають. Поки війна, Україна зовнішні борги не повертає. Друге, ліквідувати фіктивні фірми. Прийняти закон, щоб фірми всі підтвердили свою юридичну адресу електронним підписом цифровим засновника, і так ті всі фірми злетять. Третє. Оподаткувати всі карткові рахунки громадян, які офіційно не працюють і не є підприємцями, і не подають декларацію про доходи за рік. Ввести податок 20% для таких громадян з кожної трансакції. Це все потрібно на оборону. Четверте. Всі депозити громадян і всі кошти громадян, які офіційно ніде не працювали, не працюють, конфіскувати швидко у державний бюджет України. Це все потрібно. Садівник обрізає виноград, щоб потім добре плодоносив. Нам треба зберегти державу Україна, бо якщо агресор прийде, він все забере собі і всіх знищить. Тому конфіскуємо всі депозити громадян України і кошти в банках, які не оподатковані. Ще один крок. Кошти підприємств банку, які подають звітність до податкової нульову, або взагалі не звітують, або дають викривлену звітність. Це треба звірити за допомогою штучного інтелекту. Всі такі кошти теж конфіскувати державного бюджету на оборону України. Бережімо Україну. Амінь.